Скільки весь автобус.
А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І ти почув би, як стало дуже тихо, ані звіру рику, ані птаха крику, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Break it down. Break it down. Break it down.
Вітер лоскотав воскові обличчя, гілки дерев шепотіли, навіщо тим вбитим воякам останнє запитання. Але вони, як і гори, зберігали мовчання. Вони дали бій, відчайдушні, голодні, хоча їх було всього п'ятеро проти сотні. Вони це знали і не вагалися, бо вони знали у той час, за що вони дралися. Стародавній закон знають Хортиця, Карпати, краще загинути вільним, аніж потрапити за грати. Зараз про це не люблять пам'ятати, про те, коли скінчився час пробачати. За свою родину через спалені хати вони взяли тоді у руки автомати. І я вірю, ти б зробив би те ж саме, коли твої двори повні ворогами. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І ти почув би, як стало дуже тихо, ані звіру рику, ані птаха крику, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Break it down. Break it down. Break it down.
Вітер лоскотав воскові обличчя, гілки дерев шепотіли, навіщо тим вбитим воякам останнє запитання. Але вони, як і гори, зберігали мовчання. Вони дали бій, відчайдушні, голодні, хоча їх було всього п'ятеро проти сотні. Вони це знали і не вагалися, бо вони знали у той час, за що вони дралися. Стародавній закон знають Хортиця, Карпати, краще загинути вільним, аніж потрапити за грати. Зараз про це не люблять пам'ятати, про те, коли
П'яти машин, вилучення прав на два роки і конфіскація автомобіля назавжди. Тобто, якщо ви рухаєтеся більше п'яти машин, це вже виходить колона в розумінні цього закону. Якщо порушення зафіксовано камерами, а не інспектором, каратимуть не лише водія, а власника автомашини. А тепер весільний кортеж, групова поїздка на природу та інші речі стають протизаконними. В нашій корумпованій державі не входить Тож і всі громадяни можуть стати жертвами свавілля даїшника, який захоче поправити своє матеріальне становище і кваліфікує ваше пересування в заторі як рух у колоні понад п'яти машин. Влада може наказати провайдеру відключити будь-якому громадянину України інтернет без жодної на те причини. За невиконання вимоги штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. За участь у мітингу в касці, шоломі, форменому одязі, встановлення наметів, сцени чи навіть звуку без дозволу міліції десять-п'ятнадцять діб арешту. Якщо влада визнає ваш протест масовим заворушенням, десять років тюрми. Отже, шахраї чи будівель... шахтарі чи будівельники не зможуть виходити на мітинги проти, проти невиплати заробітних мас... заробітної плати в касках, а обурених громадян, які зберуться біля ЖЕКу вимагати вивезення сміття, зможуть заарештувати. Якщо нечесний міліціонер чи суддя, чи суддя захочуть здерти з вас хабаря за спробу назвати комусь прізвище, рік народження чи адресу їх проживання, вам дадуть два-три роки тюрми. Люди, це реальність. На даний момент це реальність. В Україні повалено конституційний лад взагалі. Ми на даний час ще хуже Білорусі. Зрозумійте, далі. За критику поганої роботи чиновника вас посадять на два роки за наклеп. Тобто ці моменти вже по умолчанню, пойміть мене правильно. Хто б покритикував якийсь закон чи навіть рішення районної, міської чи обласної ради про роботу міського транспорту, доведеться спочатку отримати дозвіл влади на таку критику. Тобто свободи слова в Україні вже немає. Шановні громадяни, прошу послухати мене і зробити висновки. Продовжимо. Влада отримає право забороняти організації, навіть церкви, за екстремістську діяльність. Це яркий приклад нас на Майдані, греко-католицька, не в нас, в Києві на Майдані греко-католицька церква, і які зараз відбуваються з нею негативні моменти. І, в принципі, такого розуміння, що таке екстремістська діяльність, на даний час немає. Ніхто це не може пояснити. Громадські організації, наприклад, організації інвалідів, які отримують допомогу за кордоном, тепер мають зареєструватися як іноземні агенти, тобто не резиденти України. Людину тепер можна судити без її присутності на суді і навіть їй не повідомляти про суд. Це дуже істотна умова, тобто кожен із нас при бажанні влади може опинитися за ґратами і в нього можуть бути, до нього можуть бути застосовані інші санкції, передбачені оцими законами.
Ви більше не можете вільно купити сім-карту. Це також дуже важливо. Тепер оператори мобільного зв'язку будуть продавати сім-карти тільки після заключення договору. Тобто ваші розмови, ваші повідомлення, ваші ес ем ес, ем ем ес та інші повідомлення тепер будуть прослідковуватися і виявлятися органами державної влади і спеціальними структурами. Тобто ви всі під ковпаком і ми всі під ковпаком, розумієте? Стосовно повноважень Беркута, який неправомірно застосовує фізичну силу, в цей момент, який бив студентів та журналістів на Майдані, і тих людей, яких хто віддав цей наказ, звільняються від покарання взагалі. Це нонсенс. Хочу звернути вашу увагу, цей перелік не є вичерпним. Вичерпний перелік. Вичерпний перелік ми, ви можете дізнатися в мережі інтернет. Є такий проект закону України про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів, заходів захисту, захисту безпеки громадян. Тобто таким чином влада вважає, що вона захищає наші права. Хочу вам всім сказати, в даному законі захищаються права правоохоронних органів, права, права суддів, прокурорів та інших державних службовців. Питання громадянина тут взагалі не стоїть. Шановні, я вас попрошу, читайте, аналізуйте, робіть правильні рішення. Хто має бажання і готовий до боротьби, попрошу підходити до центру міста. Там розташоване наметове містечко. Більш детальна інформація вся може бути вами отримана там. Прошу вас не бути байдужими, відкрийте в кінці кінців очі. Все, завтра прийдуть до вас додому і скажуть, що ви наклеп склали на міського голову чи сільського голову за те, що ви сказали, що він не, не там дає земельну ділянку, не тому дає земельну ділянку, чи ще за якусь правдиву інформацію. Вас просто закриють. Закриють і все. І, і не буде людей, які будуть вам допомагати, розумієте? Допоможіть самі собі в даний момент, потім буде пізно. Дякую за увагу, ми пройдемо трошки далі. Підходьте до центру міста, давайте будемо це обговорювати. Це повинні знати всі і повинні почути реакцію нашу. В першу чергу треба доказати міській владі, районній владі, обласній владі, владі України, що місто Дубно має також свою думку.
Не піду далі.
Прошу вас підходити.